Всім привіт! Не всі знайомі з такою цікавою рослинкою, як хаутюнія. Багаторічна, яскрава, вона стане гарним доповненням до будь-якої клумби. А особливо вона покаже всю свою красу восени. Ось саме зараз в нас на вулиці осінь, жовтень місяць. І подивіться, яка вона яскрава, які в неї кольори листочків. Дуже вона мені подобається. Зараз я вам покажу її ближче. Ось такі кольори листочків. Зблизька вона дуже гарна. Подивіться, навіть цвіт ще залишився, як вона квітувала. Ось тут у мене вона так і росте. Навесні вона з'являється дуже пізно, тому може рости разом із весняними квітами. Наприклад, якщо у вас є полянка із нарцисами, тюльпанами, то вона дуже гарно буде в поєднанні з ними, тому коли вони вже відцвітуть, вона буде просинатися із землі. Прекрасно росте на сонці, біля ставочків. Я вам покажу, в мене біля ставочка також вона росте. Вона зовсім не вибаглива, але в повній тіні вона змінить свій окрас листя. Вона буде більш зеленою. Ось цей червоний колір, що зараз на листочках, в неї може й не проявитися в тіні. Тому краще садити її на сонечку. Ну, цвіте вона в кінці літа, коріння в неї повзуче, тому її рахують трошки агресором. Але якщо ви боїтеся вже її садити у відкритий ґрунт, то мені здається, що треба обмежити трошки її, якось посадити в якесь кашпо і прикопати її. Але це вже думка кожного. Вона в мене тут не агресор, мені вона так подобається. Якщо мені, наприклад, якийсь лишній пагін, я її приберу. Ось така цікава рослинка. Ось таке поєднання хаутюнії з іншими рослинками, наприклад, з гейхерами, хостами. Але я кажу, вона в півтіні не дуже буде така яскрава. Ось так вона в мене тут росте собі.
У мене біля ставочка також вона росте. І подивіться, ну хіба ж вона агресор тут? Ось як посадила одненьку, так вона тут і росте. Колись в мене два роки тому, мабуть, росла хаотюнія в ставочку. Я її посадила в кашпо, камінчиками приклала корінчики, і вона в мене дуже гарно росла в ставочку. Але вона почала підгнивати. Ну, ви знаєте, листя в неї дійсно було таке яскраво червоне. Не знаю, мабуть, від води може. Ось така. Дуже переживають всі, що вона розлазиться по всьому участку. Ну, не знаю, в мене вона не вибаглива і не така агресор, як кажуть. Ось така цікава рослинка. Тому я раджу всім її посадити в себе і дивитися на цю красу. Дійсно гарна рослинка. Що ж, буду закінчувати своє відео. Якщо вам було цікаво, залишайтеся зі мною. Дякую вам за вподобайки, коментарі. До нових зустрічей!